Норма у кожного своя.
Щось таке. Ви прийшли до мене, бо вас щось непокоїть. Отже, ви цілком правильно вчинили.
Ну, я про це і кажу.
Я занадто нормальна, і це мене дратує. Я не цікава для себе самої, хочу бути фріком, каже героїня однієї з п'єс. Всі ми різні, нормальні та ненормальні по-своєму. Це читачам у своїх творах хоче показати Наталія Ігнатьєва.
Психи – це всі ми і ніхто з нас, тому що насправді таких от ідеально нормальних людей не існує. В кожного є свій біль, в кожного є свій страх, в кожного є щось, що перетворює нас на якихось, я не знаю, скаженців. Насправді тут таких от відвертих психів немає, але кожна людина зі своєю такою родзинкою характеру і природи, яка і робить цю людину, ну, скажімо, в очах соціуму дещо незвичайною і ненормальною.
Упродовж кількох років з перервами писала свої п'єси, розповідає Наталія Ігнатьєва. Її герої щодня змінюють світ. Одні персонажі постійно трансформуються, інші завмирають у власному страху. Є тут і міркування, настанови, поради, пропозиції виходу зі складних ситуацій.
Неодноразово психологи підтверджували ті мої внутрішні якісь особисті міркування, мої, мої інтуїтивні знахідки. Для мене найяскравіший приклад – це не, не в цій книзі, це в попередній «Звір». Коли я писала п'єсу «Звір» про військового, ну, фактично, як потім з'ясувалося, з Пе Те Ес Ер, «Карамель» також тієї ж теми п'єса, то психологи, які ці п'єси читали і зі мною спілкувалися, вони казали, що так, прям розкладено, як людина проходить цей шлях від, від початку Пе Те Ес Ер і до того, як правильно вийти з нього.
Унікальним явищем у запорізькому та загальнонаціональному літературному процесі називає свою колишню студентку Наталію Ігнатьєву Ольга Стадніченко, професорка Зе Ен У та голова Запорізької обласної організації Національної спілки письменників України. Каже, дотепер у Запорізькому краї не було власного драматурга.
Вона завжди була складною, незручною, незговірливою, небайдужою. Скільки ще не додавати, да? От, ну, неймовірною, але в той же час натхненною, розумною, цікавою, дотепною і так далі.
Неймовірною.
Це дуже небезпечний письменник у нашій спілці. Чого? Я зараз поясню. Е, чого? Бо вона складається, як би сказати, два в одному. Вона озброєна і теорією, і практикою.
Драматургиня пишається виходом своєї збірки «Соціофоби, Психи та інші п'єси». Каже, друк п'єс за життя автора – це перемога та висока відзнака творчості. П'єса обов'язково має бути на сцені, інакше вона не жива, переконана авторка. Вистави за творами Наталії Ігнатьєвої йдуть у театрах Одеси, Києва, Хмельницького, Кропивницького, Дніпра та, звісно ж, у запорізьких театрах імені Магара та Молоді.
Загалом в цій книзі граюся з цим поняттям нормальності і ненормальності, бо м, Кажуть, нормальні люди не, не створюють мистецтва. <laughs> Я гадаю, що взагалі нормальні люди не витримають жити в нашому світі.
На любовну тематику творів майже немає, каже авторка. Зізнається, все найголовніше вже написала для свого коханого чоловіка, актора Максима Ігнатьєва. Чоловік Наталії, який наразі служить в лавах Зе Се У, зміг на кілька днів приїхати, аби привітати та підтримати дружину. І, звісно ж, зіграти фрагмент її п'єси.
Я, я, я не розумію, ви, ви мене лякаєте.
О, ви теж відчули, так? Тут щось не те. Я за воротами відчуваю панічний страх перед людьми.
Та, та ні, ні, я... Послухайте, навіщо ви відчинили ворота і впустили мене?
Я, я так і знав. <laughs> З цього все і починається.
Що починається?
Фобія.
Фобія?
Людинофобія, соціофобія, розумієте?
А, та, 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 розумію. А давайте поговоримо про Господа. Бога на, нашого.
Давайте. Давайте. Я дуже люблю говорити про... Та я про все люблю говорити.
Стати власником збірки п'єс можна за донат у двісті гривень. Кошти йдуть до благодійного фонду «Бавовна» на постійні потреби наших захисників на найгарячіших напрямках Запорізької та Донецької областей. Ірина Чернова, Елизавета Колеснікова, телеканал М Т М.